Звичайний день на вулиці Січовій у Луцьку закінчився переляком і криком дитини. Тут на підлітка напала зграя собак. І, як кажуть самі люди, цей випадок не поодинокий, адже щодня цією дорогою проходять десятки дітей. Зокрема, саме про цю подію розповіла лучанка у своїх соцмережах. Вона поділилась, що таке тут трапляється частенько. І справді люди скаржаться, на їх вулиці зграя безпритульних собак агресує на людей.
Я там навіть писала коментар, що на мене напала собака, коли я була на шостому місяці вагітності. Не одна, а така зграя мене просто я йшла отак вулицю там на Січовій. І да, це було страшно. І коли я по вечорах, в мене якраз вікна виходять на дорогу, постійно чую, як діти плачуть, як дорослі кричать, там фу-фу, собаки гавкають. Да, вони дикі.
Були випадки, коли кусали не раз абсолютно. Був випадок, коли жінку з онкології вкусили, вона впала, зламала руку на фоні того. Ну, тобто такий випадок. На мене теж недавно напали, я розумію. Йшла ввечері пізно, вже я тут живу в цьому будинку. Іду, і ось там є чорно-білий, він найбільш агресивний, він найбільш молодий. Іду, і вони починають нападати, я розумію, що я не знаю, що робити.
Поруч школа і дитячий садок. Батьки кажуть, страшно відпускати дітей самих. Малеча змушена обходити цю дорогу різними шляхами, аби не натрапити на псів.
Я просто йшла отак ззаду, і знаєте, як дитина біжить спереду. Вона щось ля-ля-ля, вони як на неї вискочили, собаки великі, дитина от в мене маленька, вони прямо лице в лице. Як я встигла крикнути і вони зупинились від того крику, я не знаю.
Лучани кажуть, вже зверталися у всі можливі служби та на гарячі лінії. Але, за їхніми словами, собаки, яких начебто забирають, уже за кілька днів знову повертаються у їх двір. У притулку «Ласка» пояснюють, забрати всіх безпритульних тварин з вулиць не можуть.
Ми не забираємо собак назавжди, ми функціонуємо в режимі ветеринарно-стерилізаційного центру. Для утримання всіх безпритульних тварин Луцької МТГ у нас немає ресурсу матеріального. Якщо є випадки підтвердженої агресії, то ми намагаємося вилучати таких тварин з території. Але по цьому конкретному виклику ми виїжджали на місце, собак на місце на момент виклику виявлено не було.
Лучани ж кажуть, що бояться саме укусів собак, адже невідомо, чим це може закінчитись. Своєю чергою епідеміологи кажуть, за цей рік до них неодноразово звертались люди з подібних приводів.
Станом на 1 жовтня в області зареєстровано понад 2000 звернень громадян за медичною допомогою з приводу укусів чи нападів тварин. Вірус сказу Є дуже досить небезпечний. В слині тварини хворої він живе біля доби, може бути і довше. В замороженому стані зараз нас наступають холода, зима, може довше зберігатися.
Втім, лікарі заспокоюють, вакцина від сказу є і радять, якщо вас вкусила тварина, потрібно негайно промити рану, обробити її антисептиком і звернутися до медиків. Тим часом мешканці Січової продовжують стукати в усі двері, аби їм допомогли вирішити проблему з тваринами, з якими не вдається спокійно співіснувати на одній вулиці.